Знаєте, коли ви змінюєте власне життя, ви працюєте з психологом, сексологом або самі працюєте і вирішили його змінити. І ви замотивовані в перший день, ну під самий просто вау. Але є проблема. Одного вечора, коли ви сильно втомитеся, коли у вас посилиться набір проблем або життєвих ситуацій, котрі доведеться вирішувати, ви відчуєте таку біль, таку слабкість, таке безсилля, що просто захочеться взвити або захочеться здатися та повернутися до того, з чого ви почали. Що я вам раджу? Ляжте поспіть. Ляжте поспіть, якщо це неможливо зробити в цей вечір, відволікіть себе чимось. Кінцо, серіал, можливо, любов. Я саме про інтимну складову любові маю на увазі, бо зрозумійте, будуть такі вечори, коли ви будете знесилені, занадто втомлені, і ваша тоска, ваш біль, ваш сум, він троєкратно посилиться. Але пам'ятайте, треба поспати, бо зранку у вас буде більше сил, зранку у вас буде відчуття, що ну все не також і погано. Так, є якісь моменти, але вони не також і погані. Але для, для чого це відео взагалі? Щоб ви зрозуміли, ви не одні такі. Увечері, коли ментальних сил вже нема, може нахлинути такий сум, що від нього навіть не захочеться більше нічого робити, захочеться просто скрутитися калачиком та поплакати. І іноді, ви знаєте, це може вам допомогти. Поплакати, поспати, зайнятися любов'ю, а потім рухатися далі з новими силами. Тільки зранку, добре?